Для проведення цього дослідження вам знадобляться обладнання, апарат Кіппа або інший пристрій для одержання вуглекислого газу, склянки, штатив із пробірками, свічки, стакан, соломина. Речовини – мармур, хлоридна кислота, вапняна вода. Дослідження слід проводити з дотриманням усіх правил безпеки. Хід роботи. Перше. Зберіть прилад для одержання вуглекислого газу. У нашому випадку це апарат Кіппа. Друге. У склянку з водою додайте кілька крапель розчину універсального індикатора та пропускайте крізь воду вуглекислий газ. Для цього опустіть газовідвідну трубку апарата Кіппа у воду і відкрийте кран. Що ви спостерігаєте? Про що свідчать ваші спостереження? Третє. У скляний стакан налийте воду до половини і додайте кілька крапель розчину універсального індикатора. Крізь соломину продувайте видихуване вами повітря у воду. Що ви спостерігаєте? Про що свідчать ваші спостереження? Четверте. Порівняємо отриманий розчин, крізь який ми пропускали вуглекислий газ, із контролем. Контроль – це склянка з дистильованою водою, у який ми додали універсальний індикатор. Поясніть різницю в забарвленні розчинів. П'яте. Підготуйте прилад для одержання вуглекислого газу. У широку склянку поставте свічки різної висоти, закріпіть та підпаліть їх. На дно склянки опустіть газовідвідну трубку апарата Кіппа та відкрийте кран. Що ви спостерігаєте? Які властивості вуглекислого газу доводять результати ваших спостережень? Шосте. Запаліть свічку. Чисту склянку ополосніть вапняною водою. Після ополіскування переверніть склянку догори дном і піднесіть її зверху до полум'я свічки. Що ви спостерігаєте?
Аби краще продемонструвати це явище, проведемо ще один дослід. Крізь вапняну воду пропустимо вуглекислий газ. Наливаємо вапняну воду в склянку, занурюємо газовідвідну трубку апарата Кіппа і відкриваємо кран. Що ви спостерігаєте? На основі дослідження обґрунтуйте твердження, що під час горіння свічки утворюється вуглекислий газ. Успіхів!